Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA 3, і у нас остання місія на позашляховику. Місія називається Gripped. Треба за 5 хвилин зібрати 20 чекпоінтів. Кожен чекпоінт дає 15 секунд часу. Погнали! Ось так треба встигнути всі зібрати. Ось так заїжджаємо. Заїжджаємо. Ось так. Трохи виходить. Давай, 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 давай. О, чудово, давай. Тільки не перевернись. Тільки не перевернись. Давай, давай, давай. Стоп. Тихіше, тихіше. Картельців ще не вистачало, але ми не здаємось. Давай, давай, давай. Тут важко розвернутися. Ось так. Ось так, 30 секунд залишилось. Ось так. 9 із 20, непогано. Половину вже пройшов. Уже 11 з 20, непогано. 12. 13. Так, потихеньку, потихеньку.
Правда, через цю рослинність я трохи плутаюсь. Ось так, 14, назад, назад. 50 секунд в мене є в запасі. Ось так, ось так, ось так. Давай. О, 15. Де ж воно там? О, 16. А ось і 17. Менше 60 секунд залишилось. Тихіше, тихіше. О, 18, ще 2. Ще 2 чекпоінта. Ось і 19, треба ще один. Але тут досить важко розвернутися. Треба там якось спуститись, щоб підібрати останній чекпоінт. А ось і він. Все, 20. 40 косарків ми отримали. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!